З першого вересня у режимі офлайн мають запрацювати ті навчальні заклади, в яких є належно обладнані укриття. Всі інші будуть надавати освіту в онлайн форматі або практикувати змішану форму навчання. На цьому наголосив перший заступник міністра освіти та науки Андрій Вітренко, який перебував з робочим візитом у Запоріжжі. Все буде залежати від безпекової ситуації в країні і регіоні. Перший заступник Міносвіти відвідав запорізькі заклади середньої освіти, профтехучилища та виші. Наразі найбільш складною ситуація залишається на тимчасово окупованих територіях.
Цифри, які зараз ми маємо, вони засвідчують, в принципі, про готовність регіону до початку освітнього процесу. Безумовно, окремо слід зазначити, це тимчасово окуповані території. Велика кількість проблематики. Найсильніша протидія з боку російського агресора саме в освітній сфері, ну, після військової, звичайно. Тому будемо з цими викликами працювати. Налагодили прямий безпосередній контакт з усіма ланками освіти. Знаємо про всі, про всі проблеми.
Нині в обласному центрі та Запорізькому районі вже перевірили дев'яносто три відсотки навчальних закладів щодо готовності до першого вересня. За її результатами, велика кількість сховищ в освітніх закладах не рекомендована до використання. Це означає, що навчальний рік там розпочнеться винятково у дистанційному форматі. Перевірка безпечності укриттів триватиме і надалі спільно з представниками Де Ес Ен Ес. Освітяни наголошують, батьки також можуть особисто оглянути сховище, якщо матимуть на це бажання.
В тих закладах, які рекомендовані з зауваженнями, наразі відбувається робота щодо усунення зауважень, до, до облаштування цих укриттів. У нас нормативно-методичних е, документів достатньо для того, щоб привести за цей короткий період, виправитись. Е, і далі вже з наступного тижня розпочинається нова хвиля перевірок і підписання, комісійного підписання актів готовності до початку нового навчального року. Там, де ці акти комісія підпише, відповідно, заклад буде мати можливість розглядати варіант змішаного, але рішення все рівно залишається на рівні керівництва з погодженням з місцевою військовою адміністрацією.